Замовила для дідулика дуже класний халатик. Тканина махра Велсофт, м'якенький, тепленький, буде зігрівати чудово в прохолодні дні. Я вже маю від цього магазину халатик, а це замовила і дідулику. Розміри є до 60-го, ціна 890 гривень. Має зручний капюшон та кишені. Легкий бавовняний халат. Халат з короткими рукавами, які забезпечують зручність і свободу рухів, має дві кишені і зручну блискавку, що дозволяє легко одягати і знімати халат. В наявності різні кольори, а також великі розміри. Ціна від 425 гривень. Такий халат підходить для домашнього використання, відпочинку і легких прогулянок. А ще ви можете придбати базові жіночі трусики від турецького виробника. Вони дуже якісні, гарно прошиті, тканина бавовна, гарно тягнуться. Після прання не кошлатяться, їм абсолютно нічого не стається. Є однотонні, з принтами, з мереживом, без мережива, все на ваш смак. Розміри до 10 XL, на об'єм стегон до 180 см. І ціна за набір від 380 гривень. Це дуже вигідно, тим більше зараз діє в них безкоштовна доставка на всю жіночу білизну. Тому переходьте, обирайте і замовляйте. Просто клас. На весну обов'язково треба. Та взагалі, ну як? <laughs> Без них ніяк. Магазин домашнього текстилю «Ананаско» я вам рекомендую не вперше. Вони мають власне виробництво. В них дуже широкий асортимент постільної білизни, ковдри. Я собі вже в них замовила на літо літню ковдру. Далі покажу вам її детальніше. Є і зимові ковдри, також подушки є різні, нижня білизна, ночні сорочки, рушнички, покривала, пледи і так далі. Ціни всі хороші. Товар відправляють по всій Україні Новою та Укрпоштою без передплати. І також на сайті доступна оплата частинами. Якщо у вас ну от немає оплатити зразу за товар, а треба і постільна білизна, і ковдра, і халатик, ви можете товар взяти і розділити оплату на частини. Це дуже вигідно. Показую вам ковдру. Дівчатка, ковдра дуже класна, це їхнє власне виробництво. Наповнювач силіконізований синтепон. Ну, наприклад, по теплоті така ковдра підходить і на весну, і на прохолодну осінь. І якщо ви от не можете спати, не вкриваючись навіть у спекотну погоду, то саме ось така ковдра підійде для вас. Тим більше зараз на неї акційна ціна від 465 гривень. Ну, залежно від розміру. У мене двохспальна ковдра.
Ще колір такий приємний, дуже гарно. Подушечка середньої жорсткості, дуже добре відновлює свою форму, наповнювач поліефірне волокно. Ну, ви всі добре знаєте, що для здорового сну кожні 2-3 роки треба міняти подушечку. Подушечка на блискавці, має два чохли, дуже зручно. Ви можете самі регулювати кількість наповнювача і в будь-який час можете прати чохол. Мені дуже вона подобається. Супер! Для вас, мої дорогі підписники, надають по промокоду ЖА8, тільки саме такий промокод діє, 8% знижки на весь асортимент. І ця знижка буде діяти після реклами ще 7 днів. Тому переходьте, замовляйте, обов'язково вказуйте промокод і отримуйте знижку. Ну, 8% це хороша знижка. У мене кілограм редьки, побрізала хвостики. І тепер треба <laughs> її отак. Ого, <laughs> точно, що літає. В общем, треба її добре побити, щоб вона тріснула, репнула. І скидаємо. О, нормально. Оп. Я буду в миску скидати. <laughs> Дівчата скидали в банку. Ну, в общем, процес поняли. Оп. Так, дівчатка, побила редьку. Не знаю, чого саме треба було бити, не різати, не кришить, а бити. Ну, всі б'ють, і я била. Так, тепер на кілограм 2 чайні ложки цукру, 2 чайні ложечки солі. Так, 4 столові ложки оцту, 6 столових ложок олії. Так. Зараз потру на тертушечці 4 зубчики часничку. Натерла часничку і тепер треба додати кріп. Ну, я додам морожений. <laughs> Яка різниця, я так думаю. От він зараз бігом розтане, да й порядок. О. І гарнесенько, якщо у банці, то потрусить, а то як отак, як у мене оце в мисці, так, переколошматить. І треба дати годинку настоятися у холодильничку. І будемо смакувати. Я зараз шматочок.
Ну, хороше діло. Я щось ніколи часник до редьки не додавала. Думаю, вже ж буду класти, бо ж в рецепті є. Що я вам хочу сказати, мої дорогенькі? Ото колись робили салат, зелена цибулька, кришили редьку кружечками чи кусочками, олійка, оцет, сіль, трошки й цукру додавали. От. Тільки все треба робити його за смаком. Оце мені оцту 4 столові ложки, це багато на кілограм. Вона кисла. Я ще додала чайну ложку цукру і все одно щось воно не те. Ну, коротше говоря, ото раз спробувала, більше його робити, ясне діло, що не буду. Нічого такого супер-пупер немає. І солі багато, 2 чайних ложки, багато солі і все, багато. Оця юшка так взагалі сольона, ну, редька може ще така сольона і не буде, як сольона юшка. Я вам кажу по правді, не годиться. Ото бери редьку, да, із цибулькою чи сметанкою помаж, чи чим, ото буде добре. А це таке. <laughs> Або щось у ньому не хватає з рецептом. Ну, рецепт брала в тіктоці, не годиться. Ходила стірку свою вивісила на вулицю. Сьогодні ще й постираю на дурняк. Ще там один заміс і ще буде один. <laughs> Буде порядок. Це ж сьогодні на базарі купила мандаринок. Я не знаю, звідки вони завезені, але які ж вони й добрі. Ох, і добрі, такі кисло-солоденькі. І не солодкі, і не кислі. Ну, прям такий смак, давно такого не їла. <laughs> Так, от як добре, так воно добре. Ну, а то та поїм, де воно діне. Кроме мене ж редьки ніхто. Дівчатка, ну багато хто мене поправляє, що то не редька, то редиска. Я знаю. Я знаю, мої дорогенькі. Але у нас вдома, не тільки в нас, мабуть, у Київській області кругом таке. Редька да й годі. Я вам казала, редька, тулька. От. Тому я знаю, що то редиска, а редька то чорна редька на городі. Ну, я вам хочу сказати, <laughs> що то редька, що то, да й все.
Так, я вже вдома, розпаковка. Сьогодні в мене польський 62 фунта, а індус 20. Взяла такі яблучка 4 штучки і отаких 4. Мандарин уже не хочеться.
Фішен взяла, рибку, талапія. Взяла фісташки. Це ж фісташки, да, Яна? Вони, це я на прикраси, на пасочку взяла. Взяла полуницю, чого вона під номером 13, я не знаю. Ну, стоїть вона 4,99. Взяла собачкам почки, дві лежало, а решту він пішов мені. Ну, він вже розуміє, я його, він мене. Полуслова, то він мені ще видрав. Жир запропонував, кажу, ні, жир ми не їмо. А тепер буде розпаковка з польського, це індус. Так, ну і польський. Буду краще нагинатися, важкувато. Взяла малосольних огірочків по 7, по 7 з чим-то. Ну, в прошлий раз ми брали дуже смачні. Пюрешку завтра. Сьогодні є що їсти, а завтра зроблю пюрешечку і будуть огурчики. Це огірочки. Сир кисломолочний 3. Ну, такі дати, що багато не візьмеш. Масло вершкове смалець. Масло то ще є, ну беру, бо ж паска пекти, хай буде і смальчик взяла. Зеленої цибулі взяла, ішла туди, дивилась Жанну. Вона там редиску якось маринувала, молотком стукала. Ну, думаю, прийду і я <laughs> зроблю. Бо в мене аж 4 пачечки, чи аж 5 ті редиски лежить. Вона там молотком стукала, для відбивних маринувала. Думаю, прийду, зроблю. Далі дивлюся, каже, недобре, не буду робити. Купила зеленої цибулі і зроблю просто салат, редиска і цибуля. Купила таку рибку собі. Може, хтось ще захоче. Не знаю, чи сольона, чи ні. Купила таку рибку. Того разу смажили добре. По одній ціні, не знаю навіть по чому вона. Ну, коротше, непогано. Хліб є. 2, 4. Ну, не дивуйтесь, бо пишете, хто у вас так багато хліба їсть. Я кладу його в холодильник і він лежить. Не завжди він є. Зараз з'явився, то потім може не бути. А так, ну, схаменулась на 4, хотіла взяти 6. Каву, бо закінчилась, вегету. Балакаю, а не включила сторіс. І шлуночки взяла. Тут, мабуть, більше 2 кілограм. Розфасую. Ну, це що все, що я взяла. Не мало, не багато, а везти було і нелегко. Можна сказати, і важкувато. Все, відпочиваю, розфасовую це все і йду забирати. Іду туди.
Ася, підписники просять, щоб я тебе частіше показувала. Да, Ася? Я не забираю. Почула Боня, що пішла розмова про Асю.